В Одеському музичному ліцеї імені Столярського відсвяткували Масницю. Викладачі закладу та учні вирішили зануритися в глибину століть і познайомити слухачів з українськими традиціями святкування.
Масниця – це традиційне українське народне свято, яке знаменувало закінчення зими, початок весни.
Перші згадки про масницю в календарях наших предків датуються четвертим століттям нашої ери.
Перший тиждень був всеїдним, тобто дозволялось споживати м'ясні та інші страви.
Другий тиждень називався рябим або переступним. Усі дні можна було їсти м'ясо, крім середи та п'ятниці.
В Україні масниця отримала свою назву від слова «масний», тобто такий, що містить багато масла. В останній тиждень перед постом українці вживають багато масних страв. Дозволено їсти масло, яйця та молочні продукти. Але головне під час святкування масниці – це веснянки та інші українські обрядові пісні, якими люди зазивали весну. І в музичному ліцеї святкування масниці розпочалося з концерту.
Український фольклор дуже-дуже дуже багатий. Ми маємо величезну кількість різноманітних пісень на різні теми. В даному випадку це обрядові пісні, які зустрічають весну, це веснянки, які закликають весну, щоб вона прийшла, щоб в нас був добрий врожай, щоб була гарна погода, щоб були дощі. Ось такого плану.
Також під час концерту лунала бандура – оригінальний український інструмент, який набрав популярності ще у шістнадцятому сторіччі. Після завершення концерту гості ліцею були запрошені до святкового благодійного ярмарку. Учні ліцею разом зі своїми батьками продавали різноманітні вироби, зроблені власноруч, витинанки та смаколики, серед яких млинці були головною стравою.
Ми продаємо всякі смаколики, які ми напекли удома. Млинці, ми напекли кекси деякі, багато чого. Деякі зробили якісь поділки з резинок або бісера. Ми робили разом з мамою. Ми спочатку нажарили млинці звичайні, а потім нажарили млинці з какао.
І е, ми робили це, ну, година дві десь, тому що ще треба було закручувати це, считаючи з цим, рахуючи це. І треба було десь дві години тоді на це.
Я принесла всякі такі теж прикраси, серьги, е, та ще я, ну, взяла дерев'яні е, сердечка.
Головна мета заходу – зібрати кошти для потреб Зе Ес У. Зокрема, є запит від українських бійців на грілки, розповідають у керівництві музичного ліцею.
Дійсно, наш ярмарок благодійний, і всі кошти будуть спрямовані ем, на потреби З С У. Саме таким заходом наші дітки також е, стають волонтерами, беруть приклад зі своїх батьків, тому що багато з них також є волонтерами. Ми пишаємось цим і сподіваємося і надалі на співпрацю з батьками.
На минулому ярмарку, який проходив до Дня барабанщика, зусиллями учнів та викладачів ліцею було зібрано шістнадцять тисяч гривень, які витратили